Книга суддів, глава 3. А оце ті народи, що Господь позаставив на випробування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн ханаанських, тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війни, тільки таких, що перед тим не знали їх. П'ять володарів филистимських, і всі ханаанеяни і сидоняни. Іхівеяни, мешканці гори Ливану, від гориба Алгермон аж до виходу до Гамату. І були вони залишені на випробування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповідей Господа, які він наказав був їхнім батькам через Мойсея. А Ізраїлеві сини сиділи серед ханаанеянина, хітеянина і амореянина. І перезіянина, і хевеянина, і євусеянина, і вони брали їхніх дочок собі за жінок, а своїх дочок давали їхнім синам та служили їхнім богам. І Ізраїлеві сини робили зло в господніх очах, і забули Господа Бога свого, та й служили ваалам та астартам, і запалився Господній гнів на Ізраїля. І він передав їх у руку кушан ріш атаїма царя Араму, двох річок, і служили Ізраїлеві сини Кушан-ріш-атаїмові вісім літ, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив для Ізраїлевих синів рятівника, і він врятував їх, от Ніїла, сина Кеназа, брата Калева, молодшого від нього. І був на ньому дух Господній, і судив він Ізраїля, і вийшов він на війну. І Господь дав у його руку кушан ріш Атаїма, царя Арамського, і була сильна рука його над кушан Елін Атаїмом, і мав край мир сорок літ, і помер одніїл син Кеназа. А Ізраїлеві сини й далі чинили зло в Господніх очах. І Господь зміцнив еглона, царя Моавського, над Ізраїлем через те, що вони робили зло в господніх очах. І зібрав він до себе синів Амонових та Амаликових, та й пішов і підбив Ізраїля, і вони посіли місто пальм, і служили Ізраїлеві сини Еглонові, цареві Моавському, 18 літ. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив їм рятівника Егуда, сина Герового, сина Емінеянина, чоловіка Лівшу з безвладною правою рукою, і послали Ізраїлеві сини через нього дарунка Еглонові, цареві Моавському, і зробив собі егуд меча, а в нього два вістря. Гошет – довжина його, він прип'яв його під своїм убранням на стегні своєї правиці, і приніс він того дарунка Еглонові, цареві Моавському. А Еглон чоловік дуже товстий. І сталося, коли він скінчив підносити того дарунка, то відпустив тих, що несли того дарунка. А він вернувся від Бованів, що при Гілгалі. Та й сказав, У мене таємна справа до тебе, от царю. А той сказав Тихо, і вийшли від нього всі, хто стояв при ньому. І Егут увійшов до нього, а він сидить у прохолодній горниці, що була для нього самого, і сказав Егут, Я маю Боже слово для тебе. І той устав із стільця, і простяг егут свою лівицю, і витяг меча з над стегна своєї правиці та й загнав його йому у живіт. І війшла також ручка за вістрям, а сало закрило за вістрям, бо він не витягнув меча з його живота. І війшло вістря до міжкротча. І вийшов Егу до сіней і зачинив за собою двері тієї горниці, та й замкнув. І він вийшов. А царські раби війшли та й побачили аж ось двері горниці замкнені. І вони сказали: Певне, він для потреби своєї в прохолодному покої. І чекали вони аж до пізна, а ото він не відчиняє дверей горниці. І взяли вони ключа і відчинили аж ось їхній пан лежить мертвий на землі. А Егуд утік, поки вони зволікались. І він перейшов ті бовани і сховався втечею до Сеїру. І сталося, коли він прийшов, то засурмив у сурму на Єфревомових горах. І Ізраїлеві сини зійшли з ним згори, а він перед ними. І сказав він до них Біжіть за мною, бо Господь дав у вашу руку ваших моавських ворогів. І зійшли вони за ним і захопили йорданські переходи до Моаву і не дали нікому перейти. І побили вони Моава того часу близько десяти тисяч чоловіка. Кожного кремезного й кожного сильного чоловіка, і ніхто не втік, і був того дня приборканий Моав під Ізраїлеву руку, а край мав мир вісімдесят літ, а по ньому був шамгар, син Аната, і побив він филистимлян 600 чоловіка києм на худобу, і він теж урятував Ізраїля. Амінь.